Учора був такий сильний вітер, що ці, як вони називаються? Угольники? Як українською, я не знаю. Оці позагиналися, бачите? Чоловік вигинав, вигинав і... Ні, я тебе не знімаю. Не хоче чоловік показуватися вам на камеру. Дуже боїться, що його зглазите. <laughs> Тікає. <laughs> Вигинав тут, а все одно, бачите, ця сітка ще дощем намокла. Ой, помідорки наші. Під сіткою добре. Якщо був би град, то він нічого б їм не зробив. Накриті собі. І ось так. Снікерс обов'язково на камеру позує. Водичка у нас тут по дорозі. Ось що ми бачимо. Ось тут таке трохи наводнення. Ну, наче нічого не поламалося. Дуже хвилювалася, що квіточки у баклажанів відбиває ливень, дуже сильний був дощ, показувала вам. Ні, наче. Перець один нагнувся. І ще один ось. Треба його буде піднімати на цю. Ось, бачите, наклонився, нагнувся. Кабачки. Зірвала два сьогодні, чоловік зробив ці. Там ще один великий, треба його зірвати. Курочкам, мабуть, вже віддати треба, бо він вже буде старий. Баклажани. Так, нічого не поламав, два перці оці. Бачите, треба буде їх поставити на цю, підв'язати. Дуже хвилювалася за баклажани, що квіточки, бо вони, бачу, приходила, а тут вони... О, Снікерс не дає мені знімати відео. Чіпляє лапою за руку, щоб я його погладила. Ну, о, ось так. Чи нічого? Ось. А клоп нічого не боїться. Ні дощу, ні граду. Града не було, правда. Сидить. Дивіться, скільки їх тут. Гляньте. Бачите, що робиться?
Дивіться. Ось так, друзі. У них зараз брачний період, мабуть. Ой, Господи. Помилуй ти нас грішних. Наче тримаються квіточки. Дивіться. Оце після дощу. Чи у дощ тут сиділи. Дивіться, скільки іще. Треба брати баночку з олією і збирати. Я їх так з собою баночку не взяла, та й треба брати баночку і збирати їх тут знов так багато. Зараз хочу показати вам, сама хочу подивитися огірочки. Це я хочу вам показати для порівняння. Ось дивіться, які вони тут. Так, на них покапало, але вони ні вітром, нічим не поломані. І так дощем їх не забивало. Дощем їх не забивало. Ми з вами бачимо, ну, начебто не так все погано. Не так все погано. Зараз ми підемо. Глянь, Снікерс не дає мені знімати. Штовхає мені руку, слухайте. Зараз я покажу вам ті огірочки, які ми сіяли з чоловіком. Ось ці огірочки. Тут ми бачимо, що їх прям позаливало, тому що вони не накриті. Не накриті. І жовтенькі, жовтенькі зробилися. Зробилися жовтенькі. Я за те, щоб їх накривати. Накривати, щоб вони були накриті. Від дощу, від вітру, від граду, від всіх таких напастей.
Ось бачимо, все позалито. Ну, я вам хочу сказати, що я думала, що їх прямо поламало дощем. Ні, не поламало. Але ж вони отримали стрес. Так. А ці накриті, Снікерс не можна туди. Куди ти пішов? Він прямо послухайте по цьому. Куди ти? Не можна. А ті один загинув огірочок, а два залишилися. Снікерс не можна. Ось так вони у мене були накриті. І ось такі вони. Ну, тримаються. Там ще огірочки. Ось. Снікерс лізе. Огірочки квітуть. І ось ще маленькі. Ну, побачимо. Під агроволокном. Агроволокно тоненьке це. Снікерс не можна. Бачите, що робиться? Оце він хоче, щоб я його погладила. Ой, слухайте, оце так. Штовхає мені руку, лізе головою під руку, щоб я його погладила. Ну, скажіть, будь ласка. Ну все, все, ай. Ось так. Дивіться, що він робить. Все, пішли. Ну, ось так, друзі, ось така моя думка, що треба накривати і укривати. Куди ти пішов? Все. Ой, помічник. Тікай, тікай звідси, тікай. Ось так ще й лапу намочив. Ця Оля нічого не бачить. Ну, ось так, друзі, показала вам. Ось такий у нас стався. Ой. Ну, все начебто добре. Учора був сильний вітер. І збиралися обробляти на ділянках тут помідорчики, огірочки, все-все-все-все-все. Хотіла вам показати. І був сильний вітер, і не можна було при такому вітрі, бо ну не можна, ми ж знаємо. І сьогодні ще й дощ такий сильний пішов. Оце завтра буде добра погода.
І завтра будемо обробляти. І буде відео, я покажу вам, чим ми будемо обробляти, як. Ось так. Залишайтеся на нашому каналі. Подобайки відео, коментуйте. Далі буде. Зібрала равликів. Равликів, друзі, оцього. Ось це у нас на 10 літрів ведеречко. Ось пів ведеречка. І ось тут ця баклажка у нас на 9 літрів, мабуть, чи на 10, не пам'ятаю. Ну, велика пластикова пляшка. Ну, обрізана. Ось так на дні тут. Ось пластинки, це вони вже тікають, тікають. Кришкою були накриті. Залишилися на кришці на цій. Ось такий врожай у нас на равликів після дощу. Ще дощ трохи ще почав знову йти. Зараз будемо виносити їх з двору. Ми що робимо? Виносимо на смітник, а там природа хай вирішує, що з ними далі робити. Ось так. Такі справи.